Того дня, без жодної причини, я вирішив трохи пробігтися. Тож я добіг до кінця дороги, а коли прибіг туди, я подумав, може добігти до околиці міста.
Зазнавши топового удару, президент Картер упав на руки охоронця.
Коли я добіг туди, я подумав, може я перетну округ Грінбоу. А оскільки я забіг аж сюди, може я перетну великий штат Алабама. Так я й зробив. Я перетнув штат Алабама. Без жодної причини я просто біг. Я добіг до океану. І коли я прибіг туди, подумав, що якщо я забіг так далеко, я розвернуся і продовжу бігти. Коли я прибіг до іншого океану, подумав, що якщо я забіг так далеко, я знов розвернуся і продовжу бігти. Коли томився, я спав. Коли хотів їсти, їв. Коли мав сходити, ну ви знаєте, ходив.
Отже, ви просто бігли.
Так. Я багато думав про маму, бабу, лейтенанта Дена. Але найбільше я думав про Дженні. Я думав про неї багато.
Тепер уже два роки чоловік на ім'я Форрест Гамп, садівник із Грінбоу, Алабама, який зупиняється тільки щоб поспати, біжить через Америку. Репортаж Чарльза Купера.
Це четверта подорож через Америку Форреста Гампа, садівника з Грінбоу, Алабама. Сьогодні він знову перетне річку Міссісіпі.
Хай мені грець, Форест.
Сер, чому ви бігаєте?
Сер, чому ви бігаєте?
Заради миру у всьому світі?
Це заради бездомних?
На підтримку прав жінок?
Чи заради довкілля?
Чи заради тварин? Проти ядерної зброї?
Вони не могли повірити, що хтось може стільки пробігти без жодної причини.
Чому ви це робите?
Мені просто хочеться бігати. Мені просто хотілося бігати.
Це ви!
Не можу повірити, що це справді ви.
Тож, з якоїсь причини у моїх діях люди знаходили сенс.
Наче сирена у моїй голові пролунала. Я сказав, цей чоловік все зробив. Це той, хто в усьому розібрався. Той, хто має відповідь. Я з вами аби куди, містер Гамп.
Отже, у мене з'явився товариш. Згодом товаришів додалося. А ще згодом ще більше людей долучилося. Потім мені сказали, що це дало людям надію. Ну, жодної гадки про це не маю. Але декотрі з тих людей питали, чи не міг би я їм допомогти.
Гей, друже! Гей, слухай, не допоможеш мені, га? Я роблю наклейки на бампери. Намагаюся придумати гарний слоган. А оскільки ти дуже надихаєш людей довкола себе, я подумав, ти можеш допомогти мені. О, та ти щойно вступив у велику купу собачого лайна.
Трапляється.
Що, лайно?
Іноді. Кілька років по тому я почув, що той чоловік придумав слоган, завдяки якому заробив купу грошей.
Лайно трапляється.
Іншим разом, під час пробіжки, чоловік, який втратив усі гроші, займаючись футболками, хотів розмістити моє обличчя на футболці, але малювати не вмів, а фотоапарата не мав.
Ось витрись цим. Все одно цей колір люди не беруть.
Гарного вам дня! Кілька років по тому я дізнався, що той чоловік придумав, що робити з футболками, і заробив на цьому багато грошей. Хай там як, як я й казав, компанія у мене була велика. Моя мама завжди казала, треба залишати минуле позаду, перш ніж іти далі. Думаю, саме тому я й біг. Я біг три роки, два місяці, чотирнадцять днів і шістнадцять годин.
Тихо, тихо, він щось каже.
Я дуже втомився. Гадаю, тепер піду додому.
А нам що робити?
Ось так дні мого бігу закінчилися. Я вирушив додому в Алабаму.